Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і у наступні 5 хвилин я назву вам 5 причин подивитися фільм «Чорна пантера. Ваканда назавжди». Причина перша. Прощавай, король. Фільм присвячено пам'яті Чедвіка Боузмана, який зіграв Т'чаллу у 4 проектах Марвел, а також озвучив свого персонажа у мультсеріалі «Що якби?». Як я припустив у своєму прогнозі, до речі, подивіться його, якщо ще не встигли сходити на фільм. Так от, як я припускав, Т'чалла справді з'явився в одній зі сцен фільму, і, як на мене, його поява саме таким чином – найкращий спосіб сказати «прощавай». Причина друга. Серйозність. Свого часу перший фільм про Чорну Пантеру став найсерйознішим проєктом Марвел, і сиквел пішов тим же шляхом. Не дивлячись на те, що фільм – адаптація коміксів, він торкається дуже серйозної теми – як пережити втрату усієї родини. Зараз це як ніколи актуально для нас, українців, адже кожен день хтось із нас втрачає друзів або рідних, причому не тільки на лінії фронту, а й у містах, де не ведуться бойові дії. Причина третя. Акторська гра. Особливо виконавиця головної ролі Летіції Райт, чия героїня отримує сильні удари долі і мусить обирати, як пройти через це. Піддатися гніву і стати жорстокою, як Кілмонгер, або ж проявити благородство та милосердя, як її брат. До речі, те, через що проходить Шурі у цьому фільмі, нагадує долю іншого персонажа Марвел – Пітера Паркера. Щоправда, на відміну від Пітера, який лишився зовсім сам, Шурі досі має близьких друзів, які можуть її підтримати. Причина четверта. Немор. У фільмі він виступає головним антагоністом, але при цьому не є повноцінним поганцем, адже ним керує бажання захистити свій дім та свій народ. І варто сказати, що він крутий. Якщо порівняти його з Акваменом Джейсона Момоа, адже персонажі дуже схожі між собою, то так відразу і не скажеш, хто з них краще. Ну а хто з них більше подобається вам? Пишіть у коментарях. До речі, цікавий факт. Актор Тенеч Уерта, який грає Немора, не вмів плавати до того, як отримав роль, і спеціально навчився, щоб зобразити свого персонажа максимально правдоподібно.
Причина п'ята. Графіка. У фільмі її не так багато, як в інших проєктах Марвел, оскільки головна ставка зроблена все ж таки на акторську гру. Але те, що є, зроблено дуже якісно і ані трохи не ріже око. Найкраще вдався костюм Залізного серця, а також підводне королівство Немора Талокан, яке хоч і поступається Атлантиді, все з того ж Аквамена, все одно виглядає дуже красиво. Дякую вам за перегляд, друзі. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам фільм, якщо ви вже його побачили. А якщо ні, то швиденько йдіть в кінотеатри, не забувши переглянути мій прогноз. Ставте лайки під цим відео, підписуйтеся на канал. І пам'ятайте,
Смерть для нас — це ще не кінець. Це початок.